Всім привіт! Хотів би розказати про свій мотоблок Кентавр 10 кінських сил. Він у мене вже 6 років, які в його були, ну, так сказати, невеличкі проблеми. Ну, перша така серйозна проблема, що була проблема, то це вібрація. Була така здорова вібрація, що за ручки не можна було держати. А рішив я її просто взнати, хто що де як вібрірує. Отсоединив ремні і завів. Двигун робив без всяких вібрацій. А ось коли надів ремні на сцеплення, почалась вібрація. Ну, що я в першу чергу зробив, це взяв оцю кришку, поміряли її. Тут на станку товщина її була різна. Ми убрали до однородної товщини, щоб тут однаково було. Але це нічого не рішило. Як була вібрація, так і є. Тоді я вирішив зняти його повністю, сцеплення, і отцентрировать, ну, отдельно от, наскільки це можна, отдельно від мотоблока. І от сюди оце ось свинцеві такі напойки. Я робив формочку круглу і всередину тут є такі для пружини місто, а оце місто між цим я заповнив свинцем. В одному місці і там в другому місці, там трошки менше. Вібрація убралася на 80%. Небо і земля стало. Ну і отак вже 6 років я з цими напойками їздю. Так, там не вийде увеличить, бо цей рычаг ось мішає. Ну, в общем, в лежачому положенні формочку зробив і залив. Потім просвердлив і прикрутив ще раз болтиком. Все це вес цей був важений на мікровісах.
Як я взнавав де, то я бив магнітики і почепив магнітик на це місце, де не хватало. І до магнітика тоді додавав, ну, причеплював ще железячки. Потім той вес зважив, скільки вийшло. Ну і примерно то заливав. Ну і взяв і свинець теж зважив, скільки його треба. Потім переплавив і залив. Ну і так, перший зробив отакий ось. Получилось мало. І рядом другий так залив. Ну, ще трошки є вібрація, ну, я думаю, я лучше вже не зроблю. Я так 6 років їздю. І все чудово. В цьому году, 25-му году, поміняв подшипник. Тому що вже накрився. Поставив Жигульовський. Нічого не робив, зняв, поставив. Може, так повезло. Бо бачу, там точать, розтачують. Рівніше рідні. Да, вже полопані, але рідні. Такої їх не натягую, вони в мене завжди. Їздю я з фрезою в основному і з причепом. Ремні у мене відрегуліровані. Ну, може, так вийшло, що якщо сильно твердо, то фреза, ремні пробуксовують, фреза не круте. Я думаю, що цим чим хорошо, що тут у мене є односельчанин, який здавав назад, і фреза намотала йому ногу. А последствия були жахітячка. Нога, ну, в общем, проблеми. Я так подумав, що я після того случаю не хочу натягувати ремні. Хай лучше вони забуксують. Я потім, ну, в общем, по техніці безопасности здорово ремні не натягнуті. І якщо фрезерувати по ораному, вони не буксують. І йому легше. А якщо цільник, то я таким не займаюся. То я цільник спочатку подеру культиватором, а потім, в общем, ні, цільник це рідко коли, ну, Це типа після клубники 2 года, 3 года, і то я там культиватором подеру, а потім фрезою перебиваю. Так, в основному прицеп. Картошка, сміття з города разне, отходи. Така його робота. Весною масло міняю, як виїжджаю щось робити. Ну, що робити, фрезувати. І осінню перед копкою картошки. Да, це ще його третя робота, копка картошки. Це в його хорошо виходить. Ну і все. Таке. Такого більше я йому нічого не робив. В коробці це вже другий раз поміняв масло, ще треба третій раз поміняти. Цією фігньою не пользуюся. Через то мене подшипник проходив 6 років. Пользуюсь оцею, яка довго її не потримаєш, і бистренько включив і відпустив. От і подшипники походив довго. А отаке ось включив і забув, то це мене тільки тормоз на всякий случай, коли без прицепа, щоб остановити його. Все, більше йому нічого. Даже рідний акумулятор. Удивительно, но рідний. Круто. Ну, фільтр підняв вище. Та і все. Тормоз у мене на прицепі. Цим не пользуюсь. Не жалію, що він у мене є. Те, що він робить вмісто його. Я должен був в руках це все робити. Руками. Все носить отак, він мені допомагає. Нема питань до його. Ну, на цьому все. Всім пока.